Інститут вільної економіки радо прийняв нових студентів. З першого ж семінару вони занурилися у навчання та прослухали лекцію, яка задала тон усьому подальшому курсу. Від фундаментальних понять до глибоких роздумів про природу економічних процесів. За доброю традицією ділимося найцікавішим із вами. Адже перша зустріч одразу торкнулася теми, що стосується кожного з нас. Коли все дорожчає, люди придумують цьому різні причини. Та з точки зору економічної науки ціни – це не просто цифри на цінниках, це дзеркало людських виборів, результат наших дій, очікувань і рішень. Візьмемо два шоколадні батончики – Снікерс і Марс. Обидва солодкі, один з горіхами, інший з карамеллю, майже однакові за складом. Але хтось завжди обере Снікерс, бо він ситніший, а хтось Марс, бо він ніжніший. І це не просто про смак, це про цінність, яку кожен із нас визначає самостійно. Ще у дев'ятнадцятому столітті австрійські економісти пояснили, що цінність не міститься в речах самих по собі. Вона існує у свідомості людини. Це називається суб'єктивна теорія цінності. Тобто не батончик має цінність, а людина наділяє його цінністю. Для когось він вартий сорок гривень, бо дає насолоду. Для іншого нічого не вартий, бо занадто солодкий. Це основа всього ринку, і саме тому не існує справедливої ціни в абсолютному сенсі. Є лише ціна, яку людина готова заплатити, і ціна, яку підприємець готовий прийняти. Коли ви купуєте Снікерс, ви вважаєте, що батончик цінніший за ваші гроші, а продавець, навпаки, вважає, що ваші гроші цінніші за батончик. І тому за цим обміном обидва виграють. Саме в цьому сенсі кожна добровільна угода – це взаємне збагачення, навіть якщо формально хтось віддає гроші, а хтось їх отримує. Але чому ж тоді ціни ростуть? Ціни ростуть не через те, що шоколад погладшав. Вони ростуть, тому що змінюються наші пріоритети – попит та пропозиція. Якщо раптом усі почнуть фанатіти від Снікерс, попит зросте. Запаси скоротяться, а ціна злетить угору. Це сигнал виробнику. Люди хочуть більше Снікерс, і той почне виробляти більше. Ринок – це як мова без слів. Ціна – це фраза, через яку мільйони людей спілкуються, навіть не знаючи один одного. Коли ж зростають усі ціни одночасно, це вже не про цінності, а про гроші, бо якщо грошей стає більше, то вони втрачають свою купівельну силу. Саме тому ціни й зростають на все. Економіка – це не формули і не таблиці. Це про людей, їхні вибори і цінності. Ми щодня формуємо ціни своїми діями, навіть просто купуючи шоколадку. І коли наступного разу ви запитаєте, чому все дорожчає, подумайте, можливо, не все, а просто ми всі вирішили, що ці речі тепер важливіші.